Дорогенькі мої, таке питаннячко я вам задам, а ви відповісте в коментарях, будь ласочка, що ви по цьому поводу думаєте, як ви робите, і поділіться з вашими рідними та близькими, якщо ви забажаєте. Питання таке: як часто ви згадуєте Бога? Чи вірите ви в Бога? Як часто ви дякуєте Богу за те, що ви проснулися, за день, який пройшов, що ви остались живі, здорові, що у вас є що їсти, да, де спати. Ви дякуєте чи ні? За що ви вдячні Богу? Якось я чула, десь кажуть, в Біблії написано: якщо ми не дякуємо за те, що ми маємо, то це може бути відібрано у нас. Запам'ятайте це. І як кажуть, по вірі нашій нам буде дано. Давайте не будемо надіятися на Америку, на Трампа, на Путіна, що він, на інших. Давайте станемо до молитви. Давайте будемо дякувати Богу. Давайте будемо просити Бога, щоб Він нам допоміг. Допоміг в усьому, допоміг зупинити війну, допоміг привести тих людей, хто розпочав війну, до якогось, ну, здравомислія якогось, да? От, щоб Бог нам допоміг жити в мирі, щоб Бог нам допоміг якось налагодити стосунки між собою. І це так просто. А ми все це, кажуть, усложняємо, да? А це все просто. Вірте, і вам буде дано. Дивіться, скільки людей через молитву прийшли до Бога з вірою. Так, приходять тільки, мабуть, тоді, коли вже нема що втрачати, да? Як кажуть, вже все втрачено, і тоді тільки приходимо до Бога. Тому навіщо нам все втрачати? Лучше зараз прийти до Бога.